Всім привіт! Перед вами не просто відосик. Це чудове відео привітання для тієї, що наймиліша, найрідніша, найприємніша, найулюбленіша, най-най-най з Днем Матері.
Саме так мама працює мами 365 днів на рік, 24 на 7 і геть безкоштовно, але при цьому робить це із величезним задоволенням.
Тож сьогодні ми вітаємо її найкращу маму в світі.
Бажаємо вам багато-багато тепла, особливо у ці занадто свіжі весняні дні.
Бажаємо матусям невпечерної енергії, до слова, дякуємо всім нашим енергетикам за пережитий блекаут тепер.
Бажаємо всім нашим матусям бадьорості та аромоксамиту, що так зближує. Чи як там говорили в тій рекламі?
Нашим матусям побільше світла у кожному дні, сліпучого та прозорого. Ми готові над цим працювати.
От зараз як польємо улюблені квіти матусі, от зараз як зробимо їм приємно. Сподіваюся, це ж просто вода, правда?
А ще ми точно знаємо, що мама може навіть все, навіть відкрити ось цю банку. Кличемо її на допомогу. Допоможи мені, будь ласка, відкрити ось цю банку.
От вигадали вони цього чарівного дядечку, що так люб'язно порається з брудним посудом. Так от, всі мами України, цікаво, де він, чому він не миє той посуд?
А ще мама любить солоденьке, тож, матусю, ця святкова п'ята цукерка за твоє здоров'я.
А ще мами дуже-дуже вишукані. Тільки мама вміє знайти річ на тому місці, якої там реально не було 5 хвилин тому. Неймовірно, правда ж?
Наша мама ще й лікар, тільки вона із легкістю може вилікувати ще не одну будь-яку хворобу, особисто мама профі у неочікуваних хвороба.
Найбільша честь бути українською мамою, вкладати любов до рідного слова, землі та традицій у такі маленькі та світлі голівоньки. Ми щиро дякуємо кожній українській матусі за любов, добро та знання.
Нехай же кожна мама на землі цього Дня матері посміхнеться.